Так, вітаю всіх. Blender випустив обучаючу ігрову програмку для початківців навігацію. Демо, яка розповідає про голуба та його друга. І так, ми управляємо самим голубом, котрим треба збирати ось такі от крихти, клікаючи по них. Крихти нас будуть вести до ноутбуків, в яких заключені міні-ігри. Тут нам треба повертати мавпочку передом до камери. А це наш гід Сісіна. Тут ми приближаємо за допомогою мишки. Колосика, точніше, мишку. Знаходимо саме мишку, як це символічно. На яку нападає злий дефолтний куб.
І саме цей злий куб розповість нам про вісі X, Y та Z. Такий ось невеличкий квест з знаходження даних координат, також є мінус X, мінус Y та також мінус Z. Я трошечки запутаюсь, але нічого. Також тут треба пройти таке завдання, як знаходження цих самих вісей координат за допомогою гізмо. На даному етапі ми знайомимося з зумом. Треба знайти області, віддаляючись та приближаючись до них.
І ура, ми знову пройшли цей квест, врятувавши таку ось милу мишку. Ще одне завдання. Тут нам вже показують невеличкий такий світ, який можна рухати та змінювати.